Чи знаєте ви, що один із найвідоміших у світі дитячих письменників пережив Голодомор, Великий терор та Другу світову? Чи знаєте ви, що в 3 роки він залишився без батька, бо того замордували московити в концтаборі? У своїй творчості він змальовував те безтурботне дитинство, яке, на жаль, сам побачити не зміг. І ясна річ, що ви його знаєте, адже це автор легендарних «Тореадорів з Васюківки». Всеволод Нестайко народився в Бердичеві. Його тато був військовим Української Галицької армії, яка на початку ХХ століття виборювала незалежність. Після поразки визвольних змагань він залишився жити на заході України, який тоді був у складі Польщі. Але наприкінці 1920-х, повіривши у совєтську пропаганду, вирішив переїхати туди і так опинився у Бердичеві. Невдовзі батька Нестайка арештували та відправили до табору, де він і помер, замордований московитами. Більше Всеволод тата не бачив. У його пам'яті на все життя залишився смак цукерок, які той дав йому, коли по нього прийшли. Під час Голодомору мама з маленьким сином втекла до Києва, щоб урятуватися від голодної смерті. Однак згодом розпочалась Друга світова, під час якої Нестайко провів 2 роки в окупованому німцями Києві. Саме ці життєві труднощі пробудили в ньому бажання створити світ, де діти могли почуватися дітьми. Герої його творів жили у світі добра, миру та любові, де не було московитів, які хочуть знищити українців, де найбільшою проблемою було знайти дзеркальце сонячних зайчиків. При цьому книжки Нестайка стали популярними ще за совєтських часів. Автори дитячої літератури не зазнавали суттєвих репресій, тому він міг дарувати радість читачам без загрози для себе. Всеволод Нестайко помер 16 серпня 2014 року. На його похорон прийшли сотні людей. Багато хто взяв із собою маленькі дзеркальця, щоб провести улюбленого письменника сонячними зайчиками. Це була символічна алюзія на сюжет однієї з казок Нестайка. А щоб цю історію почуло більше людей, напишіть довгий коментар або поділіться відео з друзями.